Літо завершується, а тому чиновники можуть говорити про зроблене для того, аби діти влітку відпочивали. Заступник директора департаменту сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації Олександр Антонюк каже, цьогоріч було чимало проблем, однак, попри все, провести оздоровлення і відпочинок дітлахів таки вдалося.
На сьогоднішнє число у нас за бюджетні кошти охоплено оздоровленням відпочинком понад двадцять сім тисяч дітей області. Якщо порівняти аналогічний період минулого року, в минулому році ця цифра складала тридцять три тисячі. Тобто на шість тисяч дітей фактично у нас забезпечено меншу кількість дітей. Це пов'язано з багатьма причинами, в першу чергу з фінансами. Тому що у нас є такі райони, де кошти, скажімо, не виділялись на оздоровий відпочинок, це, зокрема, Бердичівський район. Є проблеми з фінансуванням е, оздоровлення в Народицькому районі.
Одним з основних питань, які обговорювали, стало дотримання санітарних норм під час відпочинку дітей.
Є наші порушення, які стосувалися саме е, дотримання вимог по двотижневому меню харчуванню дітей у пришкільних таборах в десяти районах. Це стосовно наявності дозвільних всіх документів на продукцію, маркування продукцію та дотримання режиму приготування продуктів харчування у їдальнях пришкільних таборів. По інших позиціях Житомирської області порушень немає. Це стосується і виконання норм харчування, це стосується проведення медичних оглядів працівників кухні і таких інших. Але в будь-якому випадку то питання є в нас порушення, їх треба розглядати таким чином, щоб ми могли їх уникнути в наступному оздоровчому сезоні.
Олександр Антонюк каже, що це засідання штабу з оперативного вирішення питань підготовки та організації оздоровлення і відпочинку дітей було проміжним етапом для підбиття підсумків роботи за літо, аби виявити власні недоліки, які би можна було усунути до наступного сезону.
Кадри, які відповідали.